Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Півник». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Любить наш півник усім на світанку гречно бажати доброго ранку. Курочці й гусочці, свинці і качці, котику Мурчику і навіть собачці. Давайте ще раз повторимо. Любить наш півник усім на світанку гречно бажати доброго ранку курочці й гусочці, свинці й качці, котику, Мурчику й навіть собачці. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!